Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго», з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо.
Добрий день.
На наступний день, точніше на наступний тиждень, синоптики прогнозують ускладнення погодних умов, відчутне похолодання на всій території України. А наскільки готова до погіршення цих погодних умов енергосистема?
Ну, <clears throat> наразі у нас ситуація трошки краща, ніж минулі два дні. Дефіциту сьогодні немає, на вихідних він також не прогнозується. На наступний тиждень буде знову складно. Знову може виникати дефіцит в системі, коли нам треба буде знаходити якісь інструменти як оператору для того, щоб скомпенсувати нестачу електроенергії від електростанцій. Це може бути як імпорт електроенергії з Європи, запит аварійної допомоги, яким ми користувалися уже двічі протягом цього тижня. Ну і також ми сподіваємося, що все-таки аварійність блоків на електростанціях буде нижчою, і у нас буде в розпорядженні просто більше генерації для того, щоб покривати споживання на наступному тижні.
Але ж імпортувати Україна може тільки десять відсотків, правильно?
Ну, дефіцит, власне, десь в цих межах і знаходиться, як правило. Тому десять відсотків це не так мало, як може здатись. Ми можемо імпортувати потужність, яка еквівалентна одному атомному блоку. Тому, в принципі, у нас досить серйозні можливості технічні по імпорту. Важливо, щоб він з, з економічної точки зору міг заходити в країну, тобто, щоб наше внутрішнє регулювання стимулювало систему імпортувати, коли їй це потрібно.
А вже кілька днів поспіль енергетики закликають українців зменшити споживання в години пікового навантаження на систему. Чи дослухаються люди до цих порад?
Дослухаються, і ми продовжимо ці заклики, тому що дійсно на наступному тижні нас чекають досить, досить така непроста знову ситуація. Знову буде високе споживання, пов'язане з похолоданням, тому заклик до економії, він залишається дуже-дуже актуальним.
А чи всі заплановані заходи із саме фізичного захисту енергооб'єктів вдалося завершити до зими? І що е, входить в цей фізичний захист нашої енергосистеми, окрім посилення протиповітряної оборони, звісно?
Інженерний захист передусім, і ми говоримо про три види або три рівні такого захисту. Перший рівень вже фактично завершений на всіх об'єктах, і зараз активно споруджується другий рівень захисту. Перший рівень – це захист від уламків та вибухової хвилі, чи то ракет, чи то дронів. Другий рівень захисту, він покликаний захистити від прямого влучання шахеда. Над цим зараз активно працюємо разом з агентством з відновлення.
Ну, ви вже говорили про імпорт електроенергії з Євросоюзу. Скажіть, а можна ці можливості розширити, от, зокрема, технічні, економічні можливості для імпорту електроенергії з Євросоюзу?
Ми як оператор відповідаємо саме за технічну можливість енергосистеми імпортувати. Ми зараз ведемо активний діалог з європейцями про розширення саме технічної спроможності української енергосистеми імпортувати електрику. І я думаю, що в найближчі дні або тижні на цю тему ви почуєте дуже хороші новини. Стосовно економічних стимулів, тобто цінового регулювання на українському енергоринку, це прерогатива регулятора ен ка ер е ка пе, і саме ця комісія, вона створює певні умови для того, щоб імпорт заходив в країну, і вона регулює ціноутворення на ринку електричної енергії, встановлює правила цього ціноутворення.
Н- е, і Наостанок, пане Володимире, е, м, за якої мінусової температури, е, с- скоріш за все, українцям чекати аварійних відключень, якщо все ж таки вони будуть дослухатися і до ваших порад економити електроенергію?
Якщо буде дослухатись до порад економити електроенергію, і це, до речі, стосується, хочу підкреслити, не тільки домогосподарств, а також і підприємств. Якщо підприємства, в тому числі, будуть переносити по можливості споживання електроенергії в, на нічний час, то у нас є всі шанси обійтися і без цих відключень. Але це, безумовно, при умові, що не буде такої високої аварійності на електростанціях і що ми будемо використовувати ту можливість імпорту з Європи, яку Укренерго відкриває для української енергосистеми.
Дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, поінформували про стан енергосистеми на даний момент. Володимир Кудрицький, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго», був з нами наживо.